Всім привіт! Спробую декілька оглядів зробити на українській мові. Сьогодні в мене ніж BOSIDUN 946, який я купляв на сайті gearbest.
Dance me to your beauty with a burning violin. Dance me through the panic till I'm gathered safely in. Lift me like an olive branch and be my
Ніж доволі непоганий порівняно з іншими моделями фірми BOSIDUN. Матеріал заявленим продавцем, з якого складається ніж. Лезо нержавіюча сталь, основа ножа також нержавіюча сталь. Я замітив одне але, що щічки, по-моєму, також є з нержавіючої сталі, хоча вказано продавцем, що це є пластик. Ну, думаю, це можна віднести не до недостатків, а до плюсів, досить непоганих плюсів. По самому ножі довжина леза 6 см 20 мм, товщина леза 1,5 см,
to the end of love.
висота в розкладеному вигляді ножа 14 см, висота в складеному вигляді 8 см. Ніж доволі непоганий, має карабінчик для защолкування на пояс або для інакших способів носіння. В руці лежить досить непогано. Фактично до мінусів можна віднести те, що тільки ручка трошки непривична, дуже тоненька, її в руках треба тримати трішки специфічно.
Dance me to the end of love.
Сама заточка хороша, заводська, що ми зараз і перевіримо. Так, перевіряємо заточку ножа. Дуже гострий, порівняно з іншими ножами він гостріший, набагато гостріший, ріже без проблем, як по маслу.
Dance me to the children who are asking to be
В заключенні можна сказати, фактично з тих моделей Босідунів, які я мав у своїх руках, я би сказав, що це є один з найкращих, фактично по виконанні, по способу зборки і по функціональності.
Love. Dance me to the end of love.
Dance me to your beauty with a burning violin.
Ну що ж, дякую, що дивились мій огляд. До зустрічі!
Dance me through the